Добрий день, шановні наші друзі! З вами наш канал Сад Чередниченків. І сьогодні, двадцять сьоме жовтня, хочу показати оцю красуню. Це сорт Соснівська. Я вже показувала деякі дерева Соснівської, але чого хочу показати про цей сорт? Я хочу показати потенціал, який має Соснівська. Е, чесно скажу, з першого дубля в мене не вийшло зняти, бо прийшла Ріта і мені, мені, мені тут все помішала. <laughs> Ми її закрили зараз у вольєрі, щоб вона нам не мішала знімати відео, бо вона хоче з'їсти хурму. І я ставлю її на стульчик, а вона її постійно питається з'їсти. <laughs> Не дає знімати. Вона, до, до речі, теж її їсть, хурму. Це наша такса, хто знає. І, значить, ну це так, дивіться, чому хочу показати потенціал? Тому що це дерево росте в нас на перехресті поливів. Тут одна шланга йде і ось друга шланга йде. І коли ми включаємо полив, завжди тут є вода. І не дивлячись, куди ми переключаємо її, вода тут завжди є. І, і ми думаємо, ну, це воно так і є, що дивля, ну, так як було дуже гарний полив, щоб ви розуміли, що таке полив для хурми. Да? І на цьому поливі вона дала дуже гарні результати. Так, Володя, ага, десь іде все-таки Володя. О, добре, зараз він теж попробує. Іде Володя з викопки хурми, тож він, <laughs> йому немає коли часу мене знімати, то знімаю зараз сама. Ну, добре, значить, цьому дереву, ще хочу сказати, Володя, постій, будеш пробувати.
Ага.
Цьому дереву щепі, щепі три роки, а підщепі шість років. Тобто вона була пощеплена на трьохрічну, на, на трьохрічну віргінську хурму. І перший врожай, звичайно, перший рік врожаїв не було, на другий рік, як завжди, щеплена хурма, вона дала пару-тройку там плодиків, а в цьому році вона нам дала вже більше врожай. Оце майже він весь, і оце то, що я вже зірвала. Давай, Володя, покажи їх, де ми, ну, давай ще одну знімемо, щоб уже, так сказати, для, для експерименту, точності експерименту, давай побільшу вибери. Оце ми, бачите, оця більша, ти думаєш?
Ну, вся, мабуть. Ну, може, ні.
<clears throat> Ну, давай оцю подивимось.
Ні, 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 не, бі- не більше.
<clears throat> Ця мі... Давай тоді цю. Все, там немає більше.
Зараз шукаємо саму більшу.
Немає більше, мабуть.
Ну, мабуть, що ні, нема.
Ні, ні, Володя, ні, оцю давай.
Нема.
Оцю, це саме більша.
Угу.
Саме найбільша. Це їх було чотири, да, самих найбільших.
От сюди?
Три я вже відірвала.
А я крутий, да?
Крути її. Крути.
Ага.
Ну там, бачиш, я з оцими тут, тут тільки що відірвала, а це.
Ну, я понял.
Так.
Важкувато вона так. ду- ду- дуже тримається.
Приклеїв. <laughs> Давай, давай, давай.
Потримай двома.
Да, вона дуже... Це треба з секатором ходити, но ми ж...
Та можна, в принципі, оту гілочку відірвати, на неї не буде вже плодів.
Ми ж не плодів.
Да, отак от зроблю.
О, хорошо. Так, тепер Володя нам їх звісить, бо це дуже цікаво, скільки ж вони будуть важити. До речі, Соснівська замовлена, її вага сорок сімдесят грамів. От, ну ця більше. Давай.
Погрешність видає дванадцять грамів. Від воло... нуль нуль тринадцять чи...
Ні-ні, не від вологи.
О! А.
А, а того, що стул перекошений.
Може.
Вистав.
Ну, ідеально я його, мабуть, не виставлю, да?
Ні-ні-ні, ні. Давай. А ч- не...
О, є, нуль. Ну, тихо, не чіпай. О, нуль.
О, ноль, ноль, давай. Обновили. Тепер кошка мішає. Ну це актери ці, це вообще.
Не хоче триматися.
Ага, о. Так.
сімдесят три грама.
сімдесят три грами. Так, ну важимо ще далі.
Важим ще.
Це вроді більше, да?
О, це, мабуть, рекордсмен. вісімдесят чотири і дев'ять.
вісімдесят чотири.
Ну, вісімдесят п'ять.
Ну, почти вісімдесят п'ять, да?
Це, мабуть, найбільше.
Найбільше. А ну цю ще поклади. Так.
А, як же ж її. О, да, вісімдесят.
вісімдесят один, да?
Ну, ага.
Ну, почти, да, вісімдесят один там.
Ну да, ото вісімдесят, скільки було?
п'ять почти, да.
вісімдесят п'ять, да, ото найбільший її розмір.
сімдесят п'ять. Ну, я хочу сказати, що для хурми це дуже, дуже пристойний, да, дуже пристойний вес.
Хоча, може, якщо рослина більше буде, то може. Для соснівської.
Володя, розріжеш? Я вже знімаю вже так. Так, а ну розрізай її.
Так.
Цікаво, буде насіння в неї багато чи ні?
Ну, є насіннячко.
Ріта не дає знімати все, хоче з'їсти.
Ну, ну, два, три.
Давай з'їмо. Да, покажи її на, на, ну, на камеру, покажи, яка вона в, роз, в розрізі.
Давай я.
Так, тобто вона, давай. Ось так її.
Ну, тут одна насіння.
Дуже гарна, мармеладна така м'якість в неї. Да, насіння тут є в неї. Ну, у нас багато запилювачів. До речі, у кого, хто бере соснівських і не мають запилювачів, то насіння не буде. Це теж такий, е, ну, так, та, така, так, ну, це краще, звичайно. Так, ну, давай ти і я з'їмо, да? Попробуємо.
Ага.
М-м.
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'яте насіння.
Угу. П'ять насіння. Ну, солодка, добра, смачна.
Добре.
Я хочу сказати, до нас приїздили люди за хурмою. Вони кажуть, я, ну, то ж, зривають, зривала потрошки, дала їм попробувати, бо всі ж хочуть. Вони кажуть, ой, каже, смач, смачна, каже, смачніша, ніж в магазині, каже.
Ну, таке насіння. Два я ковтнув.
Взагалі, каже, взагалі не такий присмак, як, в этот, як ну, взагалі вона не така смачна, як в магазині, вона смачніша. Ну, бачите,
Да, ну ти собі, собі ще візьмеш.
да? От всю з'їж.
Ну, нічого.
<laughs> Тоді я цілу з'їм. <laughs>
Добре, добре.
Ну, ось так от, бачите. Вроді хурма в нас вже є, а це все одно багато, ми ще її не наїлися. Наївся ти, Володя, хурми?
М-м.
Ще хурми не наївся і Володя. <laughs> Ну, ось так. Ось така в нас соснівська цікава получилася, да. Значить, на, ну, можна сказати, що це вона на поливі. Можна, давай, може, з іншого дерева тут зірвемо, з нашого з цього. Давай.
Ага.
Ось цього знімемо. Це в нас те, яке було пошкоджене. Ну, спробуємо. Давай. Для порівняння, да? Ваги.
Угу.
Тут, от, тут у неї крас, крас, красивіший колір. Подивись, який красивий колір. Прям як така вона прям аж красненька, така красива. А ну давай, ще взвісь її.
Ну, трошки менше буде.
Ну, вона буде менша, да.
Ну, деревина менше.
Угу. І вона ж пошкоджена. Так, а ну.
О!
І, до речі, та рослинка, вона більше сонця за, зачепила ще. Зараз у нас уже холодно, коли та дозрівала, вона більше сонця було.
Ну, п'ятдесят три грама.
Ну, ось, бачите, це.
Майже п'ятдесят чотири.
І теж вона, ну, красива.
Добре.
А ну давай,
Ну, три, три ягоди з'їш і наївся.
давай цю розріжемо, з'їмо.
Ну, давай.
Мені кажеться, ця, от вона вхопила більше сонця, оця хурма, і вона буде,
Вона раніше почала дозрівати із-за пошкодження.
да, вона раніше, то вона, вона буде, да, вона пошкоджена у нас, да, і вона повинна бути, мені кажеться, ще смачніша.
На тобі.
Бачите?
Ага, і дрібніше там насіння, бачиш?
Угу.
І дрібні, дрібні.
А ну, для порівняння.
Майже нема насіння. Запил...
М-м-м.
А, запилилась хуже.
Угу.
Якщо е, не запилюється, то вона трошки менша, мабуть.
Ой, це вообще вкуснятина.
Ну, вона дуже визріла.
Бачите, що таке сонце для неї?
М, угу, угу.
М-м-м. Да, супер. Ця здоровіша, але вона менше сонця, вона якби пізніше дозрівала. Та раніше більше сонця. Їй М-м, нема.
Нема насіння.
Угу. М-м. Дуже смачно. Так, ну все, не будемо, <laughs> так сказати, дратувати <laughs> людей. <laughs> Дразнить, да, дратувати. Так.
Вона дуже швидко вступає в плодоношення. В принципі, на, на четвертий рік рослині, якщо ми двохрічні продаємо, через два роки є всі шанси, що якщо гарно доглядати, у вас буде таке от чудо.
Да. Ну да, вони вже чудо, чудо, да, чудо.
Да, двадцять вісім градусів Соснівська наче витримає.
До речі, ми її не, не вкривали жодного року. Ну, ми не вкривали, бо ми можемо, так сказати, собі це дозволити. Ми ж, є, у нас її багато, ми нащепимо собі, посадимо, посадимо ще. А ви перекривайте, тому що все-таки різні регіони, різні рослини. Ну, в общем, перший рік все одно бажано прикривати.
Ну, перший рік.
Може, якщо маленькі рослинки, то й другий рік. Ну, на все добре, нехай у вас ростуть такі чудесні дерева і радують вас, ваших внуків, дітей ваших. На все добре. До побачення.
На все добре. Смачно.